Серйозно. Серйозніше нікуди. В цьому випуску нуль іронії, зате купа фактів, розбір фейків і невелика трепанація. Якщо дозволите мені, за патологоанатома хотіла б сказати, але за патопсихолога. Що у них у голові або в іншому місці? Що має бути, аби дати команду ракету на лікарню? І не одну. Що має бути в головах у тих, хто віддає накази, у тих, хто тисне на кнопки, тих, хто виправдовує, і окремо у тих, хто зловтішається. Це гомо сапієнс чи вже щось інше? Давайте розбиратися. Мене звуть Олена Цинтила. Не забудьте підписатися і варіанти з діагнозами в коменти. Разом встановимо, а там і лікувати легше. Так от, цей випуск ми не змогли з командою не зробити цей випуск про масовану і цинічну ракетну атаку. Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ. Кидати ракети почали зночі. Така собі розвідка. Далі 9 ранку десятками. І третя хвиля, коли приїхали розбирати завали, коли люди кричали, щоб їх врятували.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Це будинок в спальному районі Києва. Тихому такому, Сирець називається. Під'їзд просто склався, 17 квартир. Коли ми записуємо цей випуск, з-під завалів дістали 12 загиблих, четверо – діти. Русскопаспортные, русскосочувствующие, рашистооправдывающие и федеративно молчащие и понимающие. Как слышно? Когда рухнул дом, прибежали соседи завалы разбирать. Слышали, как там кричали те, с кем они в очереди и в маршрутке. Кричали, а потом перестали. Когда через несколько часов из-под того, что было целой жизнью, стены, потолки, фотки в рамках, игрушки, подушки, из-под груды камней и пыли достали женщину, она только и бормотала: «Достаньте моих детей. Двое. Спасите моих детей». Ей не сказали, что детей уже достали. Они уже не кричали. И не закричат. Мать двоих и ее двое где-то там, где уже не больно. Пусть им будет не больно. А вам?
Ви в курсі? Пусть будет больно. За кожну сльозу і за кожен переляк. Що вони? Вони визнають, що влучили туди, куди хотіли, відверто, на повний рот, в ефірах їхніх зомбоящиків попали в цель.
Минобороны сообщили, что массированная атака армии России по украинской инфраструктуре – это ответ. Ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Также в Минобороны отвергли обвинение Киева в том, что армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так. При этом истеричные заявления украинцев всегда происходят перед саммитами НАТО, заявили в Минобороны.
Розберімо. Перше. Какой ответ? Раз и навсегда. Ответы, приветы передавать можете себе по кругу. У нас война, которую Россия начала. И это не пінг-понг. Відповідь на що? На те, що Росія почала війну і закидує нас ракетами, а ми, о диво, взяли і не здаємося, не біжимо капітулювати. А вони, от вам цитата. По поводу повреждений детской больницы Охматдет с 2022 года военный госпиталь. Кличко сообщает о трех пострадавших. Один погиб в многоэтажке от удара ПВО. В целом российские ракетчики отработали ювелирно. Госпіталь? Серйозно? Самі вірите? Але надважливе, що вони несуть: цели удара достигнуты. Цели удара? Житловий будинок, пологовий будинок, дитяча лікарня, трансформаторні станції, будівля, яку вони називають військовим заводом і в яку цілили вже десятки разів. І це лише Київ. А ще адмінбудівля промислового підприємства в Кривому Розі, житлові квартали в інших містах. Так це не гражданські об'єкти? Цели удара достигнуты. Але щойно їм стало зрозуміло, що влучили в охматдит, це величезна лікарня, починають брехати. Спершу традиційна версія – то все українське ППО. Похоже, украинское ПВО специально отработало по детской больнице Охматдет в Киеве. Похоже, ви знову переплутали, бо рязанський сахар і спеціально сплановані теракти або змовчані непобачені, як в Крокусі. Не наша, а ваша історія. А от вам ще цитата. По Охматдиту, детской больнице, как сообщают украинские журналисты, со ссылкой на ВСУшников, произошло преднамеренная или нет работа ПВО, управляемая англоязычными операторами. Учитывая англоязычных операторов, накануне саммита НАТО и вояжей Орбана выглядит как специальная провокация.
І ще вам. Там был военный объект и локальный центр принятия решений. Также говорят, что попали по центру сборки и хранения БПЛА и FPV-дронов. Вот почему Банковая так пытается сместить акцент на детскую клинику «Охматдет», которая пострадала от взрывной волны и падения частиц сбитой ракеты, а не прямого попадания. Точно! В лікарні почали під ліжками дитячими в реанімації FPV-дрони складати. Угу. І так розкладати. Тут дитина з лор-захворюванням, тут нирки лікують, тут сердечко оперують одномісячні, ну і трохи центрів прийняття рішень. Так, щоб... А де вони, в палатах були чи в коридорах? Оце цікаво. А їдальня що? Ну, але вони наполягають, це все українське ППО. І за доказ фото почали показувати. Але є 100 тисяч але. Фото не справжні, як і все, зрештою, росіянське, відретушували. А от справжнє, осінтери вже розклали, що це точно ракета Х-101. СБУ вилучили уламки з серійним номером цієї ракети і частину руля цієї самої бандури. І тут почалося. То все не ми.
С самого начала, когда мы увидели разрушение в городе Киев, в этой детской больнице, сразу же возникает вопрос, ну это же кто сделал? Понятно, что не мы. Почему понятно? Потому что вот нас многие из военных ребят слушают, и офицеров, и высших офицеров, руководителей нашей страны. Они же знают, как мы формируем цели. Это невероятно сложный механизм, в который подразумевает, что невозможно нанесение удара по гражданскому объекту. Там столько систем гарантий, что это невозможно.
Так, стоп. А як це цели достигнуты і не достигнуты? То вони криворукі не туди влупили, ракета ж точно ваша? Подумали, подумали і почали оце. Та так буває, ще раз так буває.
Да, значит, украинские СМИ сейчас пишут о том, что, значит, русские специально ударили по больнице. Это бред, это вздор. Значит, рядом с больницей в радиусе там до километра, меньше километра, даже полукилометра, да, находится куча разных военных учреждений, складов и так далее и тому подобное. Поэтому они, вероятно, могли представлять какой-то интерес. Рядом с ними, естественно, находилось украинское ПВО. Мы искренне надеемся на то, что дети не пострадали. Мы искренне надеемся на то, что последствия этого инцидента будут минимальными, насколько это возможно. Поэтому, да, к сожалению, в ходе боевых действий такие вещи происходят. Мы это тоже должны понимать и учитывать. В данном случае, естественно, этому инциденту западные СМИ будут уделять огромное внимание, потому что для них это уж просто подарок. <clears throat> Вот такой вот подарок на крови.
Ви теж звернули увагу на вординг, якими словами? Подарок. Последствия инцидента будут минимальными.
Русскопонимающие, а можете мне, не понимающие, пояснить? Минимальные последствия, когда ракета влупила в детскую больницу, крупнейшую в стране, это какие? Это сколько и чего? Коли ми записуємо цю програму, знаємо, що в Охматдиті загинуло п'ятеро людей, і двоє з них діти. І тут є теж історія про маму двох. Їм було 9 і 11. Мама двох і її двоє. Про загиблих дітей офіційно не повідомили поки. І зізнатися, я страшенно боюсь того моменту, коли скажуть, скільки і хто. Перечитуватиму імена і не раз. Эй, вы, как слышно? А видно как? Ну так вот смотрите, смотрите, вы ранили малыша, опутанного катетерами, которые помогали ему выжить. А что вы? А вот вам цитата. Жаль, что сбитая ракета упала не на основной корпус. Это вы пишете Охматдета, где под видом детей лечат ВСУшников. Точно? ВСУшники в ряд сидят. А на хозяйственную постройку во дворе. Хозяйственная постройка. На самом деле это отделение диализа было последним шансом выжить для малышей. Токсикология, онкология. А вот мама с крохой. И что это? Она помогает ему то ли дышать, то ли биться маленькому сердечку. Минимальное? Ну, минимальные, когда онкобольные детки с катетерами и аппаратами сидят вдоль стеночки. Мінімальні? А це як? Коментарі, яке тут слово підібрати? Эвакуированные мамочки с больными детками из больницы Охматдет, во двор которой упала сбитая ракета. Один я думаю о повторном ударе кинжалом. Отут скажете, один він. Мне скажите, русскопаспортные, вы тоже думаете? От що мало статися з Homo sapiens, аби отаке думати і писати, аби не відчувати того, що люди відчувають, коли бачать оце, оце чи це, коли лікарі на відкритому серці роблять операції крихіткам під час атаки, коли закривавлені, бо поранені хірурги розтягають брили, коли просять замовкнути всіх, аби чути, чи є там хтось, хто має силу кричати. Не закричать. Не закричать дев'ятеро людей. Вони загинули в пологовому будинку в іншому районі Києва. П'ятеро лікарів, решта ті, хто до них прийшли. Лежать під блискучими термоковдрами. Ті, хто... А ці вправляються у своєму випльоскуванні навіть не жовчі, а гнилі смердючого єства російського. Мені здається, що такого діагнозу навіть у підручниках з патопсихології не існує. Атрофія людяності і дистрофія мозку головного помножена на концентровану ненависть до всього живого. І вони не приховують, підтверджують і доводять.
Ребят, ну, так сказать, эмоции хорошие, потому что сегодня просто целый день по Украине наши уважаемые ракетчики наносят удары, попадают, поражают, просто красавчики. Мало, надо больше. Больше и чаще.
Вони не зупиняться ніколи, допоки ми не змусимо їх забратися і заткатися.
Це буде важко, але інших варіантів ми не маємо. Тож ми з командою вирішили, що віднині ми регулярно будемо робити розбір російських фейків. Вони брешуть, ми будемо доводити, що не так. А діагноз? Діагноз зрозумілий. Вони – імітація нації Російської Федерації.